Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. І сьогодні я вам хочу показати свої кавуни. В минулому році є відео, де я їх садила в такі органічні ями. І думала, що в мене виросли класні кавуни. Але цього року я зробила органічні вали. У мене вже є чи одне, чи два відео на цю тему. І ось у нас, яке сьогодні, не знаю, 20 липня. Ось вони ще стигнуть. Ну, для мого регіону я знаходжусь на півночі. Бачите, які кавуни. І що робиться <laughs> в тих хащах, я не знаю. Ще я туди не пролізла. Але їх тут багато. І я вам ще раз хочу наголосити, що такий органічний вал – це дуже крута штука. У мене тут було таке місце. Я восени, як вони робляться? Берете всю органіку, вкладаєте її просто шарами, все підряд. Тут навіть я на поле ходила і, бачите, це від кукурузи бадилля, збирала бадилля, бо в мене вже не було <laughs> органіки, бо я робила траншейні грядки, ось вони, там вже я вибираю картоплю. Ось в мене там, бачите, це все траншейні грядки, це коли треба копати. А тут ви просто насипом насипаєте органіку та присипаєте все землею. І все готово. І ось так я посіяла сюди кавуни. І вони чудово. Тут три таких гряди, вали таких, і вони чудово ось так ось ростуть, підростають. Десь менше поки, бачите, де меншенькі, де більшенькі. Нічого я не прищіпую, не обробляю, нічого з ними не робила. І зараз вам покажу кавуни в той же день посіяні. І ось тут у мене просто на землі була така посіяні в той же день дині та кавуни. І що вам сказати? Тут, ну, може, щось маленьке десь знайдеться, але ось так навіть не бачу, що вам показати. <laughs> Який, о, знайшла, бачите? Ось це такий ось, он ще два. Може, щось виросте, але різницю ви самі бачите. Я вас, в принципі, закликаю не палити бадилля в різне, не викидати, а просто зробіть собі таку грядку, і буде у вас все чудово рости. Відео, як я її робила і як я вирощую там кабачки, я прикріплю знизу до цього відео. Гарних вам кавунчиків, урожаю! Це буде Україна. Лайкайте, коментуйте.